Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми будемо говорити про ідентифікацію фізично українських пенсіонерів, які є внутрішньо переміщеними особами. Хочу нагадати, що обов'язок періодично кожні три або шість місяців проходити фізичну ідентифікацію в Ощадбанку було визначено для людей, які до двадцять четвертого лютого, акцентую вашу увагу, до двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого року набули статусу внутрішньо переміщеної особи. Є відповідна постанова Кабінету міністрів України за номером шістсот тридцять сім, вона ще діє з дві тисячі чотирнадцятого року. Водночас, в період дії карантину, це з дванадцятого березня дві тисячі двадцятого року по перше липня дві тисячі двадцять третього року, така ідентифікація не проводилась, тому що був ковід, ми всі з вами працювали дистанційно, на роботу не ходили, були періоди, так, береглися, потім, на жаль, почалася в нашій країні війна, і так вийшло, що фізичну ідентифікацію можливості проходити не було. Але постановою уряду передбачено, що для отримання виплат у дві тисячі двадцять четвертому році люди з числа внутрішньо переміщених осіб мають пройти ідентифікацію в Ощадбанку або в органах Пенсійного фонду України. Ще раз акцентую вашу увагу, що ідентифікація, фізична ідентифікація мається на увазі тих людей, які набули статус внутрішньо переміщених осіб до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Ви зна-, ви зараз скажете, знову ми говоримо про ідентифікацію, тому що ви мені дуже багато задаєте питань. Я вас теж розумію, тому що різна інформація, хтось каже потрібно, хтось каже ні, не потрібно проходити, і ви вже самі запутались, тому є роз'яснення, м, органів Пенсійного фонду України, є відповідно нормативно-правові акти, які регулюють дане питання. Тож це стосується тих людей, які набули статус внутрішньо переміщених осіб до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.